Доброго ранку. Сьогодні у нас четвер, і день починається у нас з цієї сторони будинку, тому що Авдій сьогодні в школу не пішов. Коротше, вирішили ми залишитися вдома. Зараз повезу Акіма в школу, бо він теж щось там проспав. Що сьогодні якийсь такий день. Всі на релаксі. Повезу Акіма в школу і хочу поїхати вниз, подивитися на магнолію. У нас там, коли Авдій раніше вчився в школі, у нас там була магнолія. Спустилася в майстерню подивитися на цю картину, бо акрил, коли висихає, він стає мутніший. Мені здається, непогано. Може, трошки жовтого додати на соняшники. А, зараз я лампу включу. А то у нас сьогодні дуже пасмурно. <clears throat> Дуже пасмурно. Та ні, начебто все окей, да? Так, трошки на пелюстки додам, бо от тут, бачу, мені воно просвіщається вже. Ось дивіться, я ще свій принт знайшла, таку рамку, у мене була дерев'яна. Підсвічує. Ось так гарно виглядає. Краса. Мені здається, дуже гарно. Принти, до речі, по $10 без рамки. Їдемо зараз відвозити Акіма. Сподіваюся, що магнолія вже цвіте. Ну, я вже бачила, інші магнолії цвіли. Сьогодні у нас знов холодно. Пише, що градусів 6. І вчора, уявіть собі, заходжу вчора вечором, думаю, подивлюся, яка погода. В общем, показує на 10 днів дощ. Кожен день. Кожен день дощ. І 12 градусів в день.
Тань, сейчас буде музыка.
Це дуже мало. Музика, давай. А знаєте, що в мене тут? В чехлі від банана.
Микрофон.
Мікрофон. У мене там просто ще така оця штучка, переходничок і пампушечка оця пушистя.
Уже мои видео тоже найти.
Так.
Они мои и Танины видео, когда берем, то было громче.
Да. Авдій теж пользується моїм мікрофоном. Там було дуже таке класне дерево. Сподіваюся, воно вже розпустилось, а може і не осипалось, тому що в цьому районі, де ми зараз живемо, тут всі молоді дерева і таких якихось класних цвітучих дерев нема.
Музыка опять буде.
Це нижній Стоні Крік. В цьому районі ми жили 1,5 роки. Буквально ось тут я зараз проїжджаю, і зліва там була наша вулиця Рандал Авеню. Ось якраз біля цього переходу, де світиться оцей помаранчевий сигнал. Тож ми тут ходили до школи. До речі, до школи ми кожного дня ходили аж 25-півгодини. Це було дуже довго. І до цього Авдій ходив в Польщі в приватний садочок, який був через дорогу. А тут, уявіть, півгодини тіліпати, я ще тоді не їздила. Вау. Вона така здорова. Ой, а тут фіалки. Ну, це стара частина міста. Все, магнолію поснімали. На пам'ять залишилась. Добре, що ми встигли це зробити. Тому що зараз буквально там якийсь тиждень і її вже не буде. А ось дивіться, ціла галявинка білих фіалок, які вони красиві. Бачили такі фіалочки? Такий райончик, це ми тут жили раніше. Там он теж магнолія десь залипла. Тут уже все цвіте, але холодно, мене аж руки замерзли. 1,5 года ходили з Авдієм в школу.
Один год назад.
Да, один год назад. Тюльпани цвітуть. Он ще одна магнолія. Гарно, бачите, тут багато таких уже старих дерев. І он яблуня, ось магнолія.
Я помню.
Це Авдія школа зараз буде. Дивіться, яка теж гарна магнолія.
Мам, вот тут номер 44 это моего друга дом.
Да, а тут ось школа Авдія.
Это наш.
Хороша.
Это че он был первый.
Хороший тут райончик, ну тут важко зняти жилье тільки в basement і десь. Так дом ніхто не здає, то що тут як-то люди всі живуть давним-давно. Ну, якби вони не купляли ці будинки для того, щоб їх здавати.
Скоро буде. Якщо вони тут вже давно живуть, то скоро. Скоро.
Приїхали в Фортіно, зараз купити молока, хліба, яйця. І поїдемо додому працювати, да, Дюш?
Я на музыку буду работать.
Окей, Дюша буде працювати на музику. Ось тут уже цвіточки привезли. Спасибо.
Мам, these are
Все, пошли, Дюш.
the Japanese.
Холодно.
Let me show you the
Все, їдемо додому працювати.
Не работает.
Надюша работає в машині, діла музику.
А це ось мені сьогодні попало на камеру, як у нас тут часто їздять. Іноді такі ситуації бувають, що просто абсурдні. Вони зайняли дві полоси, образувалась пробка, їм уже сигналили, і тут ось дивіться, чуть не сталася аварія.
Что?
Чуть аварія не произошла.
Як? Скажи мне.
Та там один на грузовій машині їхав по другій полосі. Оце бачу, ця машина їде медленно, і друга їде медленно.
Она быстро?
А та машина, що дуже медленно їде, вона не мала права їхати по той полосі, тому що другі машини не можуть із-за них проїхати.
Угу.
І коли ця машина звернула, хотіла зворачувати на цю, а друга машина підлізла під неї, там один їхав, сигналив нетерплячий.
А он обратно пошел.
Ну, вони чуть не врубалися друг в друга.
А оцей чувак?
Оцей їхав по цій полосі, йому не можна було по цій полосі їхати. Оцей.
Чего?
Ну, того, що він на машині, яка дуже медленно їде і тяжола, і ніхто, вони перекрили вдвоєм дорогу для других водителей. Другі водителі не могли їхати. Дощ пішов, як і передавали. Ну, подивимося, чи буде він іти в нас 10 днів. Ух, і холодно на дворі. Так, повиставляла тут, переставляю на цю сторону то, що я буду брати на ярмарку. Ось так от я буду брати. Квіточки положу. Я думаю, якраз для українського івенту те, що треба. Ну і ще деякі картини теж будуть. Лорана Гунеля слухаю продовження.
Вежу, на яку нині заміряється палій.
Інтуїція. Цікава теж книжечка.
На тому місці води. Я наче онімів. Ви мене слухаєте? Запитала вона. Я глибоко вдихнув. Вчора ви пояснили, що після надходження у підсвідоме інформація про ціль виринає у формі мікрорухів тіла.
Якби в цей момент я не перебував на офіційному місці знаходження армії США з двома агентами ФБР поруч, я взяв би ноги в руки, щоб утекти від того, що було схоже на секту звихнутих, запекліших за тих, кого зачиняють у чотирьох оббитих войлоком стінах у
На цьому полотні я вирішила написати кульбабки. Воно взагалі приїхало з Польщі, і на ньому були намальовані такі абстрактні квіти в фіолетових тонах. Потім я його зняла з підрамника, намотала в рулон, вислала в Канаду, потім тут ми його натягнули. І в ітозі я вирішила, що я маю його замалювати і зробити трохи веселішу картину. І ось хочу зробити тут кульбабки. Так як картина була текстурна, мені довелося ще накласти на неї пасти, щоб не було видно текстури самих роз. Тож ось поки що це виглядає так, завтра буду продовжувати.
У нас уже гром і молния. Ми зібралися на молодіжку, зараз Акіма буду вести. Дощ почався, там такі молнії сверкають. Блискавиці. Грім і блискавиці. Погода у нас, конечно, сьогодні вообще шикардос. Холодно, дощ періще, вітер дує. А, my goodness. Вообще непонятно, що це за... Уже, вибачте мене, травень. Травень. Мені хочеться гарячого чаю.
Комфортно собі.
Угу. Дивіться, виїзд який. Тут обично виїжджаєш на скорості, а сьогодні ось дивіться, все, ми даже пробки стоять.
То я знаю, що то в машину вдарила молния.
Ні, так реально, глянь вообще. І виїхати невозможно. Почти що приїхали, зараз буду чекати Акіма і хочу якраз обробити відео. Скажи що-нибудь таке мені для закінчення влога.
Дякую, що ви були з нею. До завтра. Дякую, що ви були з нею. До зустрічі, друзі.
До зустрічі, друзі. Я привезла Акіма, зараз заїхала в таке, ну, коротше, такий великий паркінг, і є такий, якась посадка, і там цвіте яблуня. Зараз вам покажу. Ось, бачите, де я буду сидіти. Наведе туди різко чи ні? Ні, не видно.
В общем, буду тут сидіти, дивитися на такий краєвид і монтувати відео. Такий в мене сьогодні був день, робочий, неробочий, я не знаю. Ну, коротше, такий день в мене був. Дякую, що ви були зі мною. І не забудьте поставити вподобайку, написати коментар мені в підтримку. І напишіть, може, у вас якісь є питання. Я нагадую, що це в мене тестова рубрика. Я тільки пробую робити кожен день влог. Якщо ці маленькі влоги знайдуть відклик, і я побачу, що вони набирають перегляди і що людям подобається, то я буду це робити. А якщо ні, то буду знову робити раз на тиждень-два. Дякую вам, що ви були зі мною, і побачимось завтра.